Пам'ятай, хоч двері в хату є закречі, Ісус з тобою знай, тому що му тебе вінся, нічого не ховай, бо Бог всі ді. І, хоч, здається, відповідь далеко, коли вже втратив віру в чудеса, та бачив Бог, коли є небезпека, коли не раз, хиляючись в молитві, вже замість слів душа твоя волала, Господь тоді допомагав у битві і знову душу милість наповняла. не раз біда, що тисла на молитву, вкрадала сон. І і Господь ставав за тебе в битву, і чув твій плач тихенький у душі, твоя молитва в Бога під контролем, і кожен поклик записаний в Його, і хоч не раз проходиш шлях земний і з волем, Бог небайдужий до життя Твого. Долини сліз доводиться долати, когось втрачати на шляху земнім, лиш в молитві можеш біль здолати і відповідь знайти лиш у Христі святім, лише в молитві можна біль згасити, і рани, горя затягуються в ній, її потрібно тільки полюбити, і Бог назустріч вийде у біді твоїй. Можливо, мамо, ти виплакала сльози. Нема рахунку твоїм всім молитвам, та знай одне, що змінить сонце грози і дасть для серця свій бальзам Не раз просила Господа за сина, благослови, просила для доньки, тебе Бог чує мамо, на колінах, Ти лиш проси, Господні руки. Молитва має силу перемоги це джерело притоку нових сил, молитва робить з кривих прямі дороги. Тебе Бог чує, тільки ти повір. Твоя молитва, брате, перед Богом. І Він знає все, що Ти сказав йому, ти тільки не лишай Ісуса за порогом, а місце дай у серці своєму. Не раз у житті, отримавши невдачі. Ти гірко плакав, просивши Бога сил, і він, як добрий батько, вирішував задачі, та сил давав він плисти для твоїх людин. Він знов тобі давав розправить крила, і на висоти підіймав землі, лише в молитві з Господом є сила, і буревії з нею не страшні. Не думай ти, що Бог тебе не чує, Він кожне слово бачить на устах, і вчасно відповідь свою відкриє, ти тільки йди до нього молитва. Твою молитву чує Бог на небі. Це є єдиний лише зв'язок із ним, як добрий батько дасть відповідь потребі, Довірся серцем всім своїм. Амінь, слава Богу.